У Вінниці фінішував термін подання заявок на цьогорічний бюджет громадських ініціатив. тридцятого червня – останній день, щоб взяти участь у конкурсі. Подача документів тривала з першого червня. Чимало з них пов'язані з удосконаленням інфраструктури, зокрема будівництвом спортивних та ігрових майданчиків, пішохідних алей тощо. За рахунок цих проєктів вінницька влада бачить запити вінничан.
Що змінилося, так це насамперед терміни подачі проєктів, тому що ми би мали приймати їх з першого квітня по п'ятнадцяте травня, але враховуючи ситуацію в країні, ми приймаємо наші ідеї з першого червня по тридцяте червня включно, наголошую, включно. І, власне, те, що ми повернулися, ми відновилися, це вже є новинкою, тому що дві тисячі двадцять другий рік став викликом для усіх нас. І, звичайно, ми знаємо, що передувало цьому. І, власне, те, що ми повертались, ми певний час опрацьовували і нормативну базу, і можливість взагалі проведення конкурсу, і ситуацію взагалі в країні. Тому для того, щоб не стояти на місці, а якимось чином піднімати дух вінничан і створювати комфорт, звичайно, було прийнято рішення керівництвом Вінницької міської ради про те, що необхідно повернути такий інструмент прямої демократії і розпочати конкурс влітку. Є один проєкт безпекового характеру, є екологічні, є такі проєкти, спрямовані на спортивний якийсь такий рух в житті, в місті. Чому? Тому що, власне, і велосипедний рух є і для діток, і для дорослих. Спортивних майданчиків дуже багато, різнопланових.
Нагадаємо, цього року фінансування конкурсу збільшили з десяти до двадцяти мільйонів гривень. Проєкти за обсягом фінансування розподілені на великі та малі. Великі проєкти від трьохсот п'ятдесяти до мільйона трьохсот тисяч гривень. Малі проєкти до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. На проєкти, що реалізують на території старостинських округів громади, планують витратити чотири мільйони гривень. Водночас на ті, що реалізують на території міста – шістнадцять мільйонів гривень. Для запобігання концентрації коштів бюджету громадських ініціатив в одному або двох селах та селищах застосовують обмеження щодо проєктів переможців. Для прикладу, на території одного округу можна визначити переможцями лише один великий і один малий проєкти. Та залежно від активності мешканців, координаційна рада може змінити рішення під час визначення переможців.